Вітаю вас, друзі! У цьому невеликому практичному уроці я поділюся з вами практиками та вправами по саморегуляції стресу, для того, щоб ви могли швидко заспокоїтись, якщо щось вас турбує, якщо ви нервуєте, тривожитесь, отримали якусь погану новину, не можете заспокоїтись або не можете заснути через тривожні погані думки. Усе це, все, що вас хвилює, все, що вибиває вас із звичного плину життя, якісь новини, якісь переживання, все це запускає у вашому тілі і також у вашій голові, у ваших думках стресову реакцію. І нам потрібно для того, щоб ви заспокоїлись, і у нашому тілі є такий природний механізм запустити природну антистресову реакцію. Тоді ви розслабляєтесь, заспокоюєтесь і зможете знову ясно мислити, приймати рішення, гарно себе почувати і так далі. Можете заснути, розслабитись і відпочити. В цьому відео я поділюся з вами найпростішими техніками, які ви зможете одразу застосувати і користуватися в своєму буденному житті. Тож, як вони працюють? У стресі зазвичай людиною управляють несвідомі реакції, тобто наше несвідоме, яке управляє повністю нашим тілом, всіма нашими системами, органами, бере на себе управління і запускає цю стресову реакцію. Для того, щоб тілу справитися з цією загрозою, тому що так відчуває будь-яку зміну, будь-яке швидке або дуже різке зміни обставин, ситуації, як це розуміє наш мозок, наш розум і наше тіло. Ми відчуваємо це як загрозу, і тіло починає мобілізуватись, тобто включає цю стресову реакцію. Ви можете відчувати збудження, сплутаність думок, ви не можете сконцентруватись, у вас такий хаос в думках, ви не можете зосередитись, тобто зосередити вашу увагу. Саме тому ми кажемо, що у стресі, у таких переживаннях, нервовому такому збудженні не можна приймати важливі рішення, треба спочатку заспокоїтись. І що нам потрібно? За допомогою прийомів саморегуляції ви можете по своїй волі регулювати ваші реакції і вашу стресостійкість. І, в принципі, в цьому є моя мета – дати вам більше інструментів, простих методів, щоб ви вже за своїм бажанням, коли вам це буде потрібно, свідомо управляли своїм і внутрішнім станом, і вашим самопочуттям фізичним. І це ми в першу чергу будемо працювати через тіло, тому що тіло в першу чергу запускає цю реакцію на стрес, реагує на стрес, і так як воно саме інертне в порівнянні з нашими емоціями та думками, тіло останнім відпускає стрес, тому йому також треба в цьому допомогти. І через тіло ви зможете швидше заспокоїтись, увійти в збалансований такий свій стан. Тому як ми будемо працювати з тілом? В першу чергу у нас Ми взагалі сприймаємо всі ситуації, ми реагуємо на життя через п'ять органів почуттів і через наше дихання, відчуття в тілі. І так само у стресі. Коли ми відчуваємо стрес, у нас в першу чергу змінюється дихання, змінюються наші рухи, відчуття в тілі, ми можемо відчувати холод, якщо це тривога, і перенапруження, і таке хвилювання. І якщо ви можете ходити, наприклад, коли нервуєте, не можете сісти, посидіти спокійно, ви будете якось хаотично рухатись. Або навпаки, якщо це дуже такий сильний стрес, дуже сильний шок, можливо таке завмирання. Тобто ви можете сидіти і взагалі не рухатись, не знати взагалі, куди йти, тобто просто дійсно таке завмирання, замороженість. В цих реакціях потрібно буде діяти по-різному. Я зараз поясню. Працювати з диханням, далі з іншими органами чуття, це якими? Це у нас є слух, зір, відчуття, ну, те, що я вже сказала, відчуття в тілі, рух і, ну, в принципі, ми не будемо тільки, мабуть, смак застосовувати, хоча, в принципі, можна, якщо додавати якусь їжу, цей елемент також застосувати. Але почнемо все-таки з тілесних реакцій, які будуть впливати на нашу антистресову реакцію, це з дихання. Коли ви нервуєте, ви, мабуть, помічали, що у вас поверхневе і прискорене дихання. Тобто ви дихаєте тільки грудною клітиною і вдихаєте потрошку, тобто ви не можете дихати животом і якби повними легенями. Тобто отак. Тобто повітря доходить тільки до середини грудини, можна так сказати. І часто поверхневе, дуже сильне серцебиття. І для, тому для того, щоб заспокоїтись, в першу чергу нам потрібно уповільнити ваше дихання. Коли ви уповільнюєтесь, заспокоїте дихання, заспокоїться і ваш пульс, і відповідно решта стресових реакцій буде зменшуватись. Тому, коли відразу ви починаєте правильно дихати, ви зменшуєте гормони стресу і заспокоюєте нервову систему свою. Як потрібно дихати? Щоб розслабитись, вам потрібно це поверхневе дихання змінювати своєю волею. Тобто починаєте дихати глибоко і не тільки грудною клітиною, але й животом. Вдихаєте і повільно, дуже довго видихаєте. Можна з відкритим ротом, так ви можете більше якби відчувати цей видих. Вдихаємо, наприклад, на чотири-п'ять секунд, видихаємо вісім, дев'ять, десять.
Ви можете покласти руку так, як я, руку одну на грудну клітину, а іншу на живіт, і так ви будете відчувати, коли ваша рука піднімається, щоб ви відчували, що і грудна клітина наповнилася повітрям, і живіт. Потім навпаки здувається живіт, коли ви видихаєте, і грудна клітина. Це буде правильне дихання. Також дуже чудова техніка дихання на чотири, сім, вісім. Це коли ви вдихаєте на чотири секунди, раз, два, три, чотири, затримуєте дихання на сім секунд, шість, сім, і видихаєте також повільно вісім секунд. Це е, потрібно зробити так чотири цикли, більше не потрібно, і ви дуже швидко відчуєте заспокоєння. Воно запускає правильні фізіологічні реакції. Головний алгоритм – це видих повинен бути набагато повільніше і довше, ніж ваш вдох. Тепер, коли ви відчуваєте, як ви рухаєтесь, як ви себе відчуваєте, якщо ви нервуєте, відчуваєте холод, потрібно себе зігріти. Ви можете прийняти теплий або гарячий душ, або просто порухатись, пострибати, розтерти свої, свою шкіру, руки, ноги, щоб зігріти себе, вкритися ковдрою, вдіти щось тепле і попити чаю, наприклад, щось, щось тепле. Вам потрібно зігрітися, щоб також розслабитись. Далі, якщо ви рухаєтесь, не можете зупинитись, вам потрібно себе трошки примусити. Після того, як ви розігрієтесь, це буде краще, коли ви порухаєтесь, потім сядьте і спробуйте просто посидіти, попити водичку, попити чай, щось гаряче. І далі, коли ви навпаки сидите, не можете, скажімо так, рухатись, вам потрібно, знову ж таки, навпаки себе трошки розтрусити. Потрясіть руками, ногами, розімніть свої руки, ноги, і вам потрібно навпаки запустити кров по вашому тілі. І тепер, якщо ви хочете все-таки якось рухатись, але тому що відчуваєте це таке гіперзбудження, поскладайте якісь предмети на столі або в вашій кімнаті, що потрібно порозкладати на свої місця. Наприклад, ви познімали те, що ви попрасували одяг, поскладайте його, порозкладайте, поскладайте книжки, речі і так далі. Це вас також заспокоїть. Далі, як ми ще працюємо через тіло? Потрібно м'язи порозтягувати, тому що коли ви в стресі, м'язи напружуються в такі спазми. Якщо ви можете, зробіть невеличку розтяжку або просто понапружуйте поперемінно ваші м'язи і розслабляйте, тому що наш організм запускає розслаблення після більш такого ем, напруження сильного. Тому, е, наприклад, спочатку ваші руки напряжіть, відпустіть, м'язи обличчя так само напряжіть, відпустіть, ноги напрягли, потримали кілька секунд, відпустили. Ви відчуєте, що ваші м'язи починають розслаблятися, ваше дихання вже уповільнюється і вже ваша тривога буде зменшуватись. Далі ви зробили дихальну техніку, у вас з'являється ясність в голові, свідомість ваша працює краще, думки вже також якби рухаються <laughs> спокійніше, ви можете спокійніше, ясніше думати. І у такому стані ви вже можете сісти в медитацію. Медитація, медитативні техніки, вони працюють і з емоційним станом, і з вашими думками, і з вашим тілом, з вашою фізіологією. Тому це найоб'ємніший спосіб, метод, як регулювати свій внутрішній стан і також фізичний. Але щоб вона у вас вийшла, потрібно спочатку зробити ці всі попередні вправи дихання і рухи з тілом, тобто з м'язами і з відчуттями вашого тіла. Це були базові вправи. І тепер, коли ви більш заспокоїлись, зробіть медитативну практику, краще сидячи. Тому що, коли ви відчуваєте стрес, краще сидіти з рівною спиною, спиратися спиною на спинку. Це нас також фізіологічно запускає таку заспокійливу реакцію. Зараз ми з вами зробимо таку медитацію. Я включу музику і спробуйте, приділіть собі п'ять-сім хвилин, ви зможете потім повторити її для себе, для того, щоб ви відчули цей заспокійливий ефект, і після неї можете навіть заснути, ви будете добре спати. Тож, як будемо робити медитацію? Сядьте зручно і е, спирайтеся спиною на спинку вашого крісла, зробіть кілька вдихів та видихів. Глибоко вдихніть та видихніть. Заплющте очі. І ще один глибокий вдих та видих. Довгий повільний видих. Зараз згадайте спокійне, гарне місце, де ви колись відпочивали, або ви мрієте там відпочити. Цей образ має бути безпечним, вам там подобається, ви відчуваєте себе безпечно, приємно та спокійно. Можливо, це берег моря, або ліс, квіти, поляна, будь-яке природне місце.
Зосередьте свою увагу тільки на своєму диханні, як ви робите вдих та видих. Ваше повітря рухається по ваших легенях, і потім ви видихаєте його. Вдих та видих. Ви думаєте тільки про своє дихання. А зараз згадайте відчуття у тілі, які були у вас у тому місці відпочинку. Комфортні відчуття. Згадайте всі відчуття зараз. По всіх органах чуття, наприклад, яка там температура, тепло чи прохолодно, яке там повітря, які там запахи квітів або моря, або лісу. Як ваше тіло себе почуває? До чого ви торкаєтесь? Торкаєтесь до приємної теплої води, або до зелені, до трави, до піску. Задійте зараз всі органи ваших почуттів – зір, слух, тактильні відчуття. Що ви бачите, що ви чуєте та відчуваєте. Чуєте шум моря, хвиль. І знову сконцентруйтесь на відчуттях у вашому тілі. Як ви почуваєтесь? Вам приємно. Ви відчуваєте тепло у грудях. Сидіть розслаблено, не напружуйтесь, вам комфортно, ви відпочиваєте. Відчуйте знову те тепло, тепло від сонця, свіже повітря, дотики до природи. Коли ви згадуєте цей образ і ці відчуття, ваш мозок починає відпочивати. Запам'ятайте усі ці відчуття в своєму тілі і цей образ. Побудьте в ньому кілька хвилин.
Ви можете зайти у море і знову поплавати, відчути водичку. Або сісти на траві, послухати дерева, або запахи квітів, або свіжого поля. Побудьте там, відчуйте цей спокій, цей релакс. Ви в безпеці, ви відпочиваєте. Ваша нервова система відновлюється. Повільно повертаємось свідомістю у своє тіло, у свою кімнату. Запам'ятайте всі відчуття в вашому тілі. Запам'ятайте образ того прекрасного місця на землі, де ви щойно були. Запам'ятайте це. Зробіть глибокий вдих та глибокий повільний видих. Можете відкривати очі. Друзі, ця коротка медитація навіть п'ять хвилин допоможе вам запустити реакцію спокою, відновлення, відпочинку у вашому тілі. Тому що коли ви відтворюєте всі реакції у тілі через всі відчуття, органи почуттів, ваша нервова система відпочиває, починає запускати цей режим відновлення, розслаблення, антистресову реакцію і починає працювати в збалансованому стані, в стані спокою. Вам потрібно хоча б п'ять хвилин сконцентруватись на диханні, на цьому приємному образі. Це дуже важливо, щоб був природний образ, місце на природі. Мінімум п'ять хвилин. І згадуйте ці відчуття, не тільки саму картинку, а ніби ви там знаходитесь. Згадуйте навіть у будь-якій ситуації, коли ви починаєте нервувати, наприклад, на роботі, або десь ви їдете, десь на вулиці. Коли ви будете згадувати частіше і частіше цей образ і ті відчуття у тілі, ви якби знову так на кілька секунд поринаєте, ви поринаєте в нього, ви будете дуже швидко зменшувати свою стресову реакцію. Це буде відбуватися вже автоматично, і ви будете швидко приходити в норму. Саме медитативні техніки є найефективнішими, тому що вони комплексні. Вони вас відновлюють і фізично, і емоційно, і ментально.
Якщо ви хочете опанувати більше практик, вправ, які вам допоможуть керувати вашими різними емоціями, коли вони зашкалюють в такому напруженні, гіперзбудженні, наприклад, це гнів, роздратування, тривога, паніка, злість і так далі, страх. І навпаки, якщо вони сповільнюють вас таким пониженим тонусом, це, наприклад, апатія, депресивні стани, зниження мотивації, розпач, відчай, сум, такі емоції, які вас навпаки забирають всі сили, у вас нема сил щось робити, рухатись, вам потрібно навпаки підвищити тонус і бадьорість. Всі ці практики, вправи ви можете отримати на практикумі. Він іде в записі, там є велике відео, є додаткові відеоуроки, є файли додаткові і чотири медитації в записі, аудіозаписи для ваших різних станів, коли потрібно розслабитись, заснути, знизити тривогу, зменшити якісь інші емоційні стани, розслабитись, заспокоїтись і прийти в норму. Всі ці матеріали ви можете отримати по посиланню, і доступ до практикуму ви отримаєте одразу після оплати. Переходьте за посиланням під цим відео або в листі з цим відео, і я буду рада бути вам корисною. Знайте, що ви завжди можете керувати своїм емоційним станом та фізичним самопочуттям, коли ви знаєте потрібні методи та практики по саморегуляції. В будь-яких обставинах та ситуаціях вони будуть вас виручати. Це я знаю точно. Тож, вчіться, приходьте на заняття, я буду дуже рада бути вам корисною. Також залишайте свої відгуки та коментарі, з радістю буду вам відповідати. Будьте завжди гармонійними, врівноваженими, мудрими, ефективними та сильними. І ви все подолаєте. До нових зустрічей!